Продовжує квітнути липа. Пройшло багато дощів. Дня три поспіль йшли дощі. І нарешті наладилася погода. Заїхав в одну з посадок подивитися, чи є бджола, чи все змило з липи і нічого немає. Можу вам сказати, що бджола є, працює на липі. Ті, що квітки зацвіли перші на деревах, вже відцвілись, ті, що пізніше, цвітуть зараз. Максимальний привіс на вагах був за добу кіло 300, але поставлена не дуже сім'я якась удачна на ваги. Не зрозуміло, бо бджоли працювали дуже добре. От, надіємося, що вони ще попрацюють і ще щось з липи піднесуть. Тому липовий мед буде не в значній кількості, але буде.